Всім хай, народ, добрий вечір, йоу-йоу-йоу. У нас обновочка на районі. Ну, почнемо з того, що я вже знімаю це все діло на тринадцяту GoPro. От тільки що її активував, танці з бубнами. Забрав камеру, думав, включив, поставив флешку і погнав знімати. А ніфіга. Там всякі ку ар-коди, оновлення через телефон, зареєструватись, діла, дрова. Ну, одним словом, голова аж заболіла, таблетку випив. Але лечу вже тестувати нову GoPro-шечку, бо завтра покатушечка. І треба подивитись, от я назнімаю цього всього відео п'ять ка, там оці супершеді там і так далі, <laughs> гіперсмус там. <laughs> Цього всього назнімаю, але чи витягне мій комп монтувати, я не знаю. Тобто ще може бути таке, що п'ять ка відео там чи чотири ка робити е, з цими всіма понтами, то треба буде ще і комп обновити, бо в мене комп уже трошки такий старенький. Ну і ще маємо таку малесеньку обновочку. От тут е, стояв шосік карбоновий, шосік карбоновий я продав і купив каньйончик з прямим рулем. І ми зараз беремо цей каньйончик і ковпотимо на озеро, е, познімаємо, затестуємо камеру. Чому саме цей велосипед я беру? Тому що він без амортизації і на ньому дуже класно, от на ньому тряска. І ми якраз затестуємо, як працює стабілізація у цій камері порівняно з дев'ятою GoPro. Ну і ще тут стояв, тут стояла кона, кона теж продалась. Тобто два велика я вже продав. Ще треба продати оцей баранячий руль. З баранячих рулів я збиваюсь, це точно, це не моя тема. Але поки що буду ганяти, поки він не продався, ще десь буде дві шуманяву там, я надіюсь, і ми будемо теж ганяти на цьому сталевому турінгу. А поки що каньйончик. Так, беремо каньйончик, барабончик. Він у нас на таких тридцять других покришечках Швальбе Маратон, такі стар... старпьорські покришки. Буду покришки міняти, покришки, до речі, вже теж купив. Е, Швальбе джі один чи джі один, чи як вони, All Round. І приїдуть, коротше, тут, ну, одним словом, потім розкажу, погнали поки що. Пробуємо, як зашвидко воно включається. Ну, принаймні, швидше включається і починає зйомку, як GoPro дев'ять. Зараз вже трохи темніє. Темніє, ну бачу, камера гріється конкретно порівняно з дев'ятою. Одним словом, включив якусь там функцію ейч ді ар і максимальну якість відео, тобто п'ять ка. Їду на озеро. Е, зараз ще буду кріпити на груди, як воно там буде тряска.
Пробуємо стабілізацію, функція ейч ді ар. Максимальна максимальність. Бо кажу, завтра поїздочка. І я от думаю, чи варто включати оці максимальні е, функції відео, чи може трошки понизити їх до е, меншої роздільної здатності, щоб мій комп, щоб я міг це монтувати на своєму компі. Сьогодні вечором я сяду і спробую у прем'єрі змонтувати відосик, закинути на YouTube, такий коротенький буде. Так, закріпив камеру на груди. Пробуємо стабілізацію. Зараз тут дропаємо бордюрчик, спригуємо з бордюрчика, як завжди, і побачимо. Дев'ята би, опа, з такою тряскою не справилася, як зараз. А ми це побачимо, справиться ця чи не справиться. Ну і тут також руль. Велик же ж ригідний, тряска. Навіть мої очі не справляються з стабілізацією зображення <laughs> при трясці на такому велосипеді. Бо треба до озера ще, поки ще не ніч. Хочеться ще трохи заходу сонця. Опа! Ну і тут конкретна трясочка. Чуєте, як мій голос трясеться? Уа-ха-ха! Уа-ха-ха! Що тут таке твориться? Чи камера з цим справиться на цій бруківці? Ну і заодно перевіримо, наскільки акумулятора вистачить. Також один акумулятор від старої камери, акумулятори не підходять. І це теж халепа. Теж халепа. Прийдеться нові акумулятори докупляти. Бо до дев'ятої GoPro у мене були докуплені ще два акумулятори серії Enduro. Тому що той рідний синій акумулятор взагалі там біда, печаль була по, по зйомці. Він там при температурі навіть плюс три градуси не хотів включатись з тим акумулятором камера. Сакури цвітуть, чи вишні, чи як вони. О, дивіться, які тут сакури цвітуть. Клас, кайф. Оп. Дякую.
Підйомчики ми любимо. Підйомчики ми крутимо. О, тут ще досить світло. Тут ще досить світло, щоб трошки там на заході сонця зазняти легенький огляд каньйончика. Потішитись новою обновочкою, покупкою. Хоча це вже не нова покупка, я вже один Кава Райд на ньому їздив і по місту так катався. Я вже його купив, то вже може навіть і місяць часу, як я його купив. Ну, більше як три тижні точно. Так, і зараз ми отут зацінимо ейч ді ар відео якраз на заході сонця. Як воно, як воно. Чик, залітаємо сюди. О, тут ще кайфово нікого нема. На озері ось такий класний захід сонця. І ми зараз подивимося, як тут відпрацьовує функція ейч ді ар. ейч ді ар. Отакий каньйончик. Так, що там? Де пише? Canyon Roadlite R нуль шістдесят дев'ять. Кому дуже аж так цікаво. От така саме модель. Я не знаю, якого року він в випуску, ну він трошки старенький. Ну як старенький, там може дев'ятнадцятий-двадцятий рік випуску. Можете загуглити собі, якщо цікаво, який рік випуску. Алюмінієва рама. Що тут? Гідравлічні гальма, руль прямий. Як я вже говорив, мені баранячі рулі не дуже подобаються. Я на цьому відмурдувався. У мене три велика були, два шосіка баранячі і один, можна сказати, турінг, який ще зараз я е, продаю. І мені щось барани не дуже зайшли. А цим великом на прямому рулі я дуже задоволений. Е, так, що тут є? Shimano сто п'ять група. Е, спереді дві зірки, ззаді е, одинадцять зірок. Теж класна штука. Ну, одним словом, такий собі недорогий фітнес-байк. Швальбе Маратон тридцять два ширини покришки, які я буду замінювати. Ну, навіть не через саму ширину, а через, просто через те, що вони важкі, ці покришки. Вони не дуже пасують на такий фітнес-байк. Ну, коротше, пенсіонерські покришки. Хочеться на цей велик більш красиві покришки. Я вже купив, як говорив, там в гаражі Швальбе джі один. Е, і тут у чому фішка, тут такі хитромудрі е, ці ексцентрики з секреткою. Тобто, щоб їх відкрутити. Е, ну, тут не видно.
Ось тут видно. Щоб їх відкрутити, треба спеціальний ключ, п'ятигранка, до речі, п'ятигранка, не шестигранка, а п'ятигранка. І я на AliExpress був змушений замовити такі два ексцентрики заради цього ключа. Тобто мені їде, воно через тиждень буде, я відкручу це все, щоб... Це, в принципі, можна би було і пласкогубцями якось замутити, але не хочеться це все коцати. Почекаю, у мене є час. Тим більше тут такі покришки стоять, що їх пробити практично нереально. Ну, а якщо проб'ю, то в мене є на чому їздити. Ну, трошки небезпечно на цьому велику десь їхати в якісь далекі подорожі, якщо не маєш цього ключа або забув, тому що ти не знімеш колеса, щоб переставити нову камеру, якщо пробився. <laughs> Отака халепа. Ну і на рахунок от кута обзору, зараз не найширший кут. Я зараз включу для порівняння найширший кут, який тут може бути. І подивитись там. Ну, я думаю, що той самий хіпер, хіпер крутий кут огляду, я його не буду включати, хіба що в якихось там е, певних ситуаціях, тому що він прям розмазує, розмиває, ну це просто дикість вже, так сказати. От, я включив самий широкий, самий дикий кут. Бачите, як воно геометрію е, викривлює. Тому, ну, це деколи може в якихось вузьких приміщеннях, там, чи це класна функція, але так як знімати людей, то людей буде просто розмазувати. Розмазувати. До речі, батарею вже висадив, отак зазніму себе, як мене розмазує на цьому самому широкому куті. Мені самому цікаво буде подивитись на компі. Так що їдемо далі газувати навколо озера і тестувати камеру. Так, я включив самий широкий кут. Е, до речі, камера у мене була заряджена щось там п'ятдесят з копійками відсотків, зараз вже чотирнадцять відсотків. Тобто батарею вижирає конкретно. Конкретно батареї треба докуповувати стопудово. Їдемо, якраз уже стемніло. І будемо тестувати. Ну, трошки ліхтарик вище піднімемо. Ось так, щоб він трохи світив. І я думаю, що камера зараз ще кілька хвилин запису. А ну подивимося, як вона тут буде знімати. Ось це освітлення. О, так чайки чвірінькають. Чвірінь, чвірінь.
Отут якраз буде видно, як геометрію буде він викривляти. Можливо. Оцей найбільший кут обзору зараз. Хіпер, хіперв'ю там чи як. Хіперв'ю. О, тут би мало бути видно по цих перилах, як він викривляє геометрію. Так, заїдемо до Левика. Зараз ми Левика розмазаємо е, широким кутом огляду. Що там Левик скаже? Опа. Левик червоний тут сам скучає. Хоча він не скучає, тут багато в нього відвідувачів. Левика. Подивимося. Так, і може я от уже виключу цей супер широкий кут і буду їхати на нормальному куті. Можливо, воно там хіперв'ю це і батарею піджирає. Так, включаємо просто широкий кут. Просто широкий кут і ще прокатнемося.
Не справляюся.
Такий сьогодні гарний захід сонця був. Ну, сонце вже конкретно зайшло. От уже ліхтарі включились. Освітлення міське. Заїдемо ще на острів Кохання. О, там якраз би було добре включити максимальний кут, як воно на мості буде працювати. Дякую. Ну і стабілізація, ну як ти працюєш, стабілізація. Що, аби тут нікого не було? О, тут конкретно тест-драйв для стабілізації. Так, знов включив самий широкий, щоб тут було видно на мості, як воно широко знімає. І стабілізує чи не стабілізує. Опа.
Правда, я буду погано вражена.
А так, батареї вже вісім відсотків залишилось. Ну, кажу, на завтрашню покатуху мені точно цієї батареї не вистачить. Ну, я з собою буду брати дві камери, дев'яту і... Ну, це печально. Це мене трошки розстроїло. Я не дивився такі огляди по акумуляторах. Типу, я думав, від моєї... У мене там два акумулятори такі потужні серії Enduro, дорогі, рідні GoPro. І зараз шукати якось не хочеться. Шукати щось там, якісь аналоги. Бо там багато хто пише, що аналоги щось працюють, не працюють, блін. Щось там не хочеться, щоб, щоб вони камеру пошкодили якось ті телесіни всякі. Можна аксесуари всякі телесіни ті купляти, але е, ці е, батареї я боюсь купляти. Не оригінали.
Головне люк і решітку. Дорожку повільно.
Так, заїдемо ще сюди. Поки є такий ще захід сонця, тут якісь велосипедисти кружляють. Може, я когось знаю з них. О, я цих знаю. Привіт.
О!
Привіт.
Жей. Чуєш, а чому не видали з вашого вікенрайду, блін?
А ти чого з нами не катаєшся?
А коли мав кататися? Хотів от.
<laughs> Так, ще затестуємо зйомку з руки. Ще без фоткати, нічні фото попробувати. О, така тут краса на озері. Кажани літають, до речі. О, ну, зазніму я кажана чи ні? Опа, але вони літають. А ну, ось такий кут об'єктива. О, цей вже, от, як бачите, геометрію так не викривляє. Але хто таке любить? Зараз всі люблять, щоб розмазувало по максимуму. <laughs> Затестуємо ще оці ліхтарі такі гарні. Е, у парку світять. Ну, щось бачу по екрану, що не дуже воно в такій темноті знімає, але воно і не дивно. Так, катнув я, от я вже в гаражі. Е, до речі, на рахунок покришок. Я от пос-, е, на цей каньйон купив ось такі Schwalbe джі один All Round, чи як вони там.
Ось такі. Типу боковина сіра. Е, і коли приїдуть ті ексцентрики з AliExpress через тиждень часу, то я її поставлю ці покришки туди на каньйон. А поки що я на них катаюсь на контурі. Поставив на контуру. Ну, верніше, не катаюся, так просто по місту катнув.
І так, сьогодні я затестував свою нову GoPro-шечку. Завтра вона їде е, знімати відео по катусі. Це буде у світлий день. Е, До речі, це все я знімав е, у таку пізню пору часу, тому було темно, і хтось може подумати, що GoPro тринадцять знімає погане відео. Ну, врахуйте те, що було вже темно, вже був вечір, вже сонце зайшло і було темно на дворі. Але, ну, знімає класно, скажімо так, ну, по кут, по куту обзору відносно дев'ятої GoPro. Е, печально, розхід батареї. Розхід батареї тут, не знаю, на завтрашню покатуху мені навряд ли чи вистачить. От тут я докуповував такі дві батареї серії Enduro, на тринадцяту вони не йдуть. І це печальна історія, треба буде докуповувати. Ну, одним словом, завтра будемо знімати відео на ширшому куті, з кращою стабілізацією. Дякую, що дивитесь. Всім па-па.